Друзі, бачимо, що поляки хочуть, щоб Путін їх е, звільнив. А щоб він їм допоміг, зайшов в Польщу, там вже є такі е, люди, які чекають Путіна. Тому, в принципі, росіяни можуть зайти і звільнити. Звільнити поляків від їхньої власності, а, звільнити е, міста від жителів Польщі. А, вони звільнять, вичистять в ноль. Вони звільнять дітей від батьків, звільнять батьків з їхніх робіт а, і допоможуть їм позбутися власності, а, місця проживання і таке інше. Тобто, в принципі, росіяни це можуть, і Путін може, чому ні? Хочете? Ну, можуть зайти. Єдина перепона – це ми сьогодні. Вони вже давно були у вас. І звільнили б вас. Звільнили б назавжди жителів Польщі від територій, містян від їхніх місць проживання, звільнили б поляків від їхньої власності, від грошей звільнили би. І все було б добре у вас. Ви б не переймалися там зараз питаннями зерна, питаннями можливостей перевезення в Німеччину нашого зерна через Польщу. Ну, це такі питання зараз вас турбують. Якщо вони зайдуть, росіяни, туди, то вас будуть цікавити зовсім інші питання. Питання виживання і питання, як би вам покинути територію, не взявши з собою нічого, аби тільки життя зберегти ваших дітей і таке інше. Але це не всім вдасться. Я не знаю, чому поляки забули про це, що в них було. Поляки забули е, проблеми, які були. Чи, чи може їм було мало руського міра? Не знаю, може вони не так застали, як ми це. Не знаю. Ну, ситуація така, як їх навчити підсказати, я не знаю. Я поки не знаю. Маю вчитися якось.